Приветствую вас, граждане бандиты, бандитосы, як я вас люблю називати. Бачу, ви перестали мені лайки ставить, но дело не о том, у каждого своє желание. Прийшла посилка сімдесят п'ять гривень. Ніжин, Чернігівська область. Бандиты, кто еще не зарегистрирован на VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Сейчас мы откроем посылку і глянемо, що тут нам прийшло. Конечно, ви вже по обкладинці побачили. Но упаковка, як ви бачите, отлична. Бачите, як все класно упаковано, все в пакеті. Тут ми маємо два лота. Один лот в одному пакеті. Ось такі плати, розйоми від комп'ютера платки, бачите, ви там все. Отаке. Небагато я за нього віддав, щось до ста гривень, п'ятдесят таке щось. За один п'ятдесят, за другий сімдесят шість гривень. І ось другий лот. І доставка сімдесят п'ять. Короче, доставка дорога. Так, пакет ми цей не спасем. І тут у нас ось такі плати. Так, кстати, хто хоче купляти плати, тот мо- заходить на аукцион VIOLITY, ссылочка буде под видео, а также закреплена в комментариях. Хто знає щось про плати, пишіть, коментуйте, як кажуть. І ще от така от телека, чи от чого вона, от якого-то проигрывателя иностранного, велика така плата. Ще щось там є. Ну ладно, хлопці. Заходьте на аукцион VIOLITY, продавайте, а также купляйте. Ссылка на аукцион под видео, а также закреплена в комментариях.